У них забрали дитинство, мрії на майбутнє та найдорожче – життя. З початку повномасштабного вторгнення від дій армії агресора на Чернігівщині загинуло двадцять три дитини. Про це розповіли в Чернігівській обласній прокуратурі. Наймолодшій дівчинці було шість років. Софійка Голинська загинула дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, коли російська ракета поцілила по будівлі драмтеатру. Найстаршому юнаку, якого вбили росіяни, сімнадцять. По кожному факту триває досудове розслідування, зазначають правоохоронці. Водночас росіяни знищують і школи, де мав би лунати дзвоник та гамір маленьких українців. Лише в Чернігові було вщент зруйновано два заклади освіти. Щороку четвертого червня в Україні вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Відповідну постанову Верховна Рада ухвалила першого червня дві тисячі двадцять першого року. Дата була обрана символічно, адже цього дня відзначається Міжнародний день дітей, безневинних жертв агресії, заснований Генеральною асамблеєю О О Н. Загалом, згідно з даними Держпорталу «Діти війни», з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого в Україні загинула п'ятсот п'ятдесят одна дитина, тисяча триста шістдесят вісім були поранені. Остаточну кількість тих, хто постраждав від рук рашистів, отримати неможливо через активні бойові дії та тимчасову окупацію частини території нашої держави.